Будь ласка, притулись. Притулися, не стидайся, не стидайся, не стидайся.
Потянись, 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 тянись, тянись. Блін, мій ква.
Ми приїхали, нам, ми спита...
Добрий день.
Добре, ми спиталися в центрі, де весілля, нам сказали, що тут. Ми пішли.
А що, ви пішки? Але
Ну, а машина де?
там.
А чо?
Бо в мене є файний халат.
Так?
Я ще купувала спеціально. Ага.
А ми будемо тако, чи ми передінемося, чи як?
Ну зараз вдіті буде.
Ну. І ще хоч.
Ми вас недавно лише забирали відео, може місяців три тому.
Чого?
Може, може, якось, а може в березні десь чи в квітні.
Вони, певно, грошей не мали платити.
Ні. Так.
А хто не знімав? Так довго віддавав.
Рома, здається, вас забирав.
А ось така самі. Ой, хорошо.
Так, другий, а другий заберуть. Потім вже їх виділа.
А плаття ще треба знайти. Плаття теж.
Дуже коротко.
Кожен день дарує нам сміх, підігрій достане на всіх. Ой, не край, неправильний шлях, земля, ліжко, небо нам дах. Кому хреста, кому тюрма, вибір доля зробить сама. Тіні предків плентою яйм, хай нам дика музика грає.
А ж як то так вийшло? А ну покажи, як то так. Ну ви розкидали вже.
Ми досвідчені, ми є богема, грає радіо, нам приємно. Там багато пісень не наших, краще підемо в темні хащі.
А я ще, знаєте, яку хочу фотографію? Вона класична, стандартна, під тюлю. Тюль ззаді і там багато білого так.
Червоні гори нас привітають, мов рідна мати. До той тополі в полі я пригнуся. Гей, гей, чарівний соловей, виспіви ніжні, лину до людей. Пий, пий, води польові, полумені струмені, зорі на луги.
Видно, видно.
Я фактично думав, що ти знаєш.
Я не знаю зовсім нічого.
Не знаєш? Та щось скажи, скажи нам.
Нічого. Давайте Google.
Да, ну дивися, що там пише Google, як то?
Окей, Google. Окей, Google. Google пише: молодого ми будити не будемо, так як дружби, що він ніби спить, та? Е, бити будемо. Чи пити з ним будемо, і тут сорочку принесли туди-сюди і.
Може, основні елементи, носить собі костюмчик.
Та ні, та ми не фоткаємо, ти що, як, як ми можемо вас фоткати?
Фоткайте ви мене.
А хтось на відео просто знімає.
А я рука не порвалася.
Та, то просто
Можна щось відсунути, так? Не можна відсунути.
Не можна. Вона складається з двох частин. Ну це типу окремо, а це окремо.
Ну ти що, ти це можна посунути?
Але все одно треба разом відсунути.
Але я не знаю, як воно посунеться.
Та посунеться, просто що ззаді ти зверху може бути.
А якщо чимось їх достати когось?
А чимось якось довгим.
Дротом якимось.
Я починаю. Я староста, я керую нині
Давай.
Де ви староста?
парадом.
Де наш
Дуже гарно.
І торкніться носками, тільки торкніться. Гарно, і кидаєш. Готові?
Гей, гей, чарівний соловей, твої співи ніжні лину до людей. Пий, пий, води польові, полумені струмені, зоряни луги. Гей, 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 чарівний соловей, твої співи ніжні лину до людей. Пий, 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 ті води польові, полумені струмені, зоряни луги. Гей, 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 гей. Ми досвідчені, ми є богема, грає радіо, нам приємно. Там багато пісень не наших, краще підемо в темні хащі. Гей, гей, червоні гори нас привітають, мов рідна мати. Той доволі в полі я пригнуся. Гей, гей, чарівний соловей, твої співи ніжні лину до людей. Пий, пий, води польові, полумені струмені, зоряни луги.
Гей, гей, червоні гори нас привітають, до той тополі в полі я пригнуся. Гей, гей, чарівний соловей, твої співи ніжні лину до людей. Пий, пий, води польові, полумені струмені, зорі на луги. Гей, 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 чарівний соловей, твої співи ніжні лину до людей. Пий, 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 ті води польові, полумені струмені, зорі на луги. Гей, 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 гей.